10:35 ранку, сніданок холостячки. Беремо чашечку, беремо кавочку і заварюємо. Кладемо ложечку сюди. Скільки ви кладете кави, берете мед. До речі, я мед продаю. Хто бажає замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться, яка смакота. Це карпатський мед. Дуже-дуже смачний. Справжній. Пройшов 5 перевірок. І йодом, і кип'ятком, і всім. Що я йому тільки не робила. Коротше, справжній. <laughs> Я всяку херню продавати не буду. Тому поспішіть до мене в особисті повідомлення. Значить так, далі. Це ми заварили. Отак заварювати каву. Заварюється кава смачна тільки так. Беремо, доїдаємо булочку, <laughs> доїдаємо сирок і доїдаємо банан. Оце мій сніданок. А що ви снідаєте? Розкажіть. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Обіймаю вас. Ви у мене самі кращі глядачі. А якщо вас цікавить мій авторський курс по веденню блогу, пишіть мені за посиланням в шапці профілю.